Сірко. Був собі в одного чоловіка собака Сірко, дуже старий. Узяв хазяїн та й прогнав його з дому. Біжить Сірко полем, і так йому гірко. Скільки років я хазяїну вірно служив, добро йому робив, а тепер у старих літах він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Коли це назустріч йому вовк та й питає: "Чого ти тут ходиш?" "Прогнав мене хазяїн", відповідає Сірко. "А зроби так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе", каже вовк. "Як? Зроби, голубчику, я вже чимось тобі віддячу." Вовк тоді: "Як вийде твій хазяїн із жінкою жати пшеницю, під копою вони покладуть дитину. Я схоплю її, побіжу, а ти будеш рятувати ту дитину. Тоді я наче тебе злякаюсь та й пущу її." Уранці чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить та за ту дитину і поніс її полем. Тут Сірко наздогнав того вовка, відняв дитину, переніс до хазяїна та й віддав йому. Вийняв тоді чоловік із торби хліб і кусок сала та й каже: "На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитину з'їсти." Ото ввечері йдуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: "Жінко, вари лишень вареники та сито їх із салом затовчи." Тільки що вони і зварились, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло нього і каже: "А сип, жінко, вареники, та будемо вечеряти." Жінка і насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, що він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко і думає: треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: "Прийди в неділю ввечері до нашого городу, а я тебе проведу до хати та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив." Діждався вовк неділі, а саме в цей день було весілля. Сірко провів вовка до хати та й посадив під столом. Нагодував і напоїв вовка так, що той каже: "Буду співати."
Сірко йому: "Не співай, бо тут тобі буде лихо". "Ой, не витримаю, співатиму". Та як завиє під столом, гості посхоплювались, туди-сюди під стіл, а там вовк. Деякі повтікали з хати, а деякі хотіли вовка вбити. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: "Не бийте вовка, бо ви мені Сірка вб'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось не займайте". Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". Та й попрощались.
Дякуємо за перегляд. Став лайк. Клас. Вибирайте наступне відео Максим Вадим.